Усім привіт! І сьогодні ми виїжджаємо вже в Нюрнберг на новорічну ярмарку. Мені дуже цікаво, як там все буде це відбуватися, поїсти яких смаколиків, ну і подивитися, що там буде.
Врешті вже доїхали до Нюрнберга. Їхали ми тільки дві години. Ми зараз будемо шукати, що його перекусити. Далі у нас буде музей на першу годину. Тут, до речі, якась типу ярмарка. І тут дуже багато кафешечок, якісь, я не знаю, щось, якісь магазинчики. Так що зараз будемо шукати їжу. Ми зайшли перекусити, і ось така булочка з нюрнберзькими сосисками. Просто, звичайно, можна брати там кетчуп, гірчицю. До речі, ми чомусь це не взяли, але окей. Там ще можна було якусь капусту додати. М. Але смачніше, ні, хоча так само, але все одно смачніше ми їли в своєму місті. М, непогано. Але ми ось таку полуницю в шоколаді, в молочному шоколаді, було в білому, але я більше всього люблю в молочному. Думаю, що це буде дуже солодко, і мені треба це все з'їсти. Дуже смачно. Така полуниця прям стигла. Ні, ну вона кисленька. Мені дуже подобається. До речі, чого ми ще приїхали сюди, бо тут дуже смачна була шаурма два роки тому, як ми пробували її. Але, на жаль, в цьому році ми її не знайшли. Чи, не знаю, може вони приїхали на час різдвяної ярмарки, чи що, не знаю. Або, може, просто вони закрили свою точку. Була дуже смачна шаурма. Ми сумуємо, так що, будь ласка, зв'яжіться з нами. Ми прийшли, до речі, до кінотеатру, в якому ми колись там були. Я ще вам не казала, але ми десь півтора-два роки тому жили в Нюрнберзі і ходили в ось цей кінотеатр. До речі, там буває таке, що показують фільми, мультики українською мовою. І повісили свій замочок. Не знаю, можливо, його вже немає. Зараз будемо шукати. Дивіться, скільки їх тут багато. А ну. Ні, це не воно. А я не пам'ятаю, який він був. Червоний. То десь тут. На жаль, свій замочок ми не знайшли, але ми обіцяємо, що ми просто повісимо новий, я сподіваюся. І все, і він провисить дуже довго.
Ми прийшли в німецький музей майбутнього, і тут якісь будуть роботи, щось таке цікаве, якісь технології нові. Як ви бачите, тут ось такий робот вже є. Перше, що ми побачили, і тут буде дуже різно багато локацій. Зараз я вам покажу, що тут є. Мозаїка.
Вона робить спробу, ти натискаєш так або ні. Чи вдалася спроба? Треба, щоб кулька тут е, опинилась. Вона про- спробує ще раз. Знову їй не вдалося.
Це як мені обкладинки робить з незрозумілим обличчям, так і тут.
Німецький музей майбутнього – це сучасний музей у Нюрнберзі, присвячений технологіям і тому, як може виглядати наше життя завтра. Тут говорять про штучний інтелект, роботів, майбутнє роботи, міст, медицини та навіть космосу. Музей не дає точних прогнозів, а показує різні сценарії розвитку людства і змушує замислитися, яке майбутнє ми будуємо вже сьогодні.
Вам сказати, що вийшов оцей серіал про Касандру, і ось вона тут. Ну так, вживу побачити, це, звичайно, легендарно. Взагалі, мені дуже сумно від того, що в майбутньому нас це все чекає, всі ці роботи. Я розумію, що це майбутнє, але все одно якось, коли йде заміна навіть в робітництві, там якісь на заводах роботи, люди вже не працюють, їх скорочують, то це дуже сумно.
Щоб знайти кохання свого життя.
Нащо нам той зал, коли можна тут просто покрутити і скинути зайву вагу? Ну супер, я вважаю. І що треба, щоб що воно робить? Воно тебе ще зараз отак хоп хлопнить? Це музика. Яка музика, да? Про що ти думаєш, <laughs> про то воно і грає?
Щось нічого не змінюється. Тільки посилюється. Ну, яка музика, така і я. Я енергійна, така прям ух. Маленькі будиночки, це така кухня. Все, що я можу собі дозволити і купити ось такий будиночок. Ну що, комфортно, я думаю. Ми вдвоє помістимося туди, а, і ще Еміса туди. Щось докрутив.
Це я роблю енергію на, на зараз стрім. Вантажиться, вантажиться відос.
О, не зупиняйся.
Який колір перед сонячними панелями, воно, звісно, менша потужність буде.
Телескоп. Тут можна було написати, хто що любить, яку їжу. Я написала риба і суші, і все. <laughs> Все, що я їм в цьому житті. У мене до вас питання. За скільки євро ви готові з'їсти тарганів? За три євро? А чого так мало? Фі, що це такі? Ужас. Якісь боби. Привіт-привіт! Запрошую вас в наш рум-тур. Отже, все починається з ось такої двері. Ну, нічого такого цікавого. Далі у нас тут є кондиціонер, тепло є, так що все добре. Отак, можна виставляти тут градуси. Далі у нас ця кімната – це ванна. Ну, тут все стандартно. Шкода, що немає ванної, але є ось такий душ. Так, але мені дуже сильно подобається ось така раковина, вмивальник і все. Він дуже сучасний, модний, я б так сказала. Ну і все, більше тут нічого немає. Йдемо далі. Далі тут якраз поличка для речей, можна туди все поскладати. Тут у нас ці курточки лежать, але мені дуже сильно подобається ось це дзеркало просто. Можна тут робити фоточки. Так, отак, якраз ліжко тут таке велике. Столик. Це наше, ніхто нам це не приносив. Краще, що тут є, і я хочу просто в нашій новій квартирі колись, якщо воно буде, звичайно. Оце. Ну, не штори. Штори у нас вже є. Просто подивіться. Це ж карта просто. Я дуже люблю такі вікна, коли вони просто, ах, вони великі і сонце світить, і все видно, але вид з вікна на ще один готель. <laughs> Нічого страшного. Так що мені дуже подобається. Потім ми вставимо ціну, скільки воно коштувало, не дуже дорого. Потім вставимо. Так що ось так.
Ми йдемо туди. Взагалі не люблю всі ці атракціони. Вже страшно. А якщо ми впадемо, а якщо воно щось з ним станеться, я не розумію. Раз ми були вже в Польщі, якщо ви не бачили відео, подивіться, будь ласка, чого ми зупинилися? Істерика.
Знаєте, це...
Ви бачили то відео з Польщі, коли ми були на атракціонах. Я раджу вам подивитися, якщо хтось не дивився. Мої емоції. Я сказала, що я більше ніколи не поїду кататися атракціони, навіть це колесо. Ти навіть сидять і не бояться. Я зараз просто сяду вниз і все. А, а як ми спустимося? Чи воно буде переворачувати?
Що? Ну все вже, <laughs> спускаємося.
Про атракціони, коли ви були, і там були такі, знаєш, великі, ну, от, е, такі прям круті. Оце чо, е, червоне, зелене було. Оце таке теж з переворотами.
Супер, супер, рекомендую, клас. Там, по-моєму, навіть спід був, а йшов спід, красава, молодець. Не злякався.
Ви бачите?
На.
Спускаємося.
Е, ну, воно коротке. Пік короткий, як у е, мудрика.
Ми майже це пережили вже. До речі, дуже коротко. Ми коли оце в Польщі були, то десь, я не знаю, хвилин дві-три. Ну, довго. Ми поки отак одне коло зробили, друге. А може тут по два кола? Ні, я думаю, що одне. Л- зараз подивимося. Що там? Вау! А ну я зараз вам покажу, що тут взагалі є. Я хочу вниз, будь ласочка. Мені вже страшно. Я рано раділа, і зараз воно ще швидше пішло, ніж перший раз, до речі.
Так само, воно
Ура! От, а до речі, цей раз дуже швидко. Ну, треба ж відпрацювати шість євро, правильно, правильно. Все? Е, в останній раз сюди йду, все. Я більше не вірю нікому, що це дуже швидко. Одне коло і до побачення. А чотири... Скільки? Треба було спитати, скільки кіл ми будемо проїжджати. Перше коло було так повільніше, друге коло швидше, і третє, до речі, теж дуже швидко. Ми вже не зупиняємося, як оце, бо, напевно, понабиралося багато людей, таких сміливих, як я, звичайно ж. Розуміли, пішло вже четверте коло. Кажу, коли я знімаю відео, мені трохи спокійніше, тому я буду з вами і буду вам щось говорити, і щоб я просто не думала про це колесо. Чудові, ми поїли, до речі, шашлика з картоплею. Я вам ставлю раз те, що ми поїли, як це виглядало. Було смачно. Сподіваюся, ми вже все. Про нас забула. Це яке вже п'яте, шосте? П'яте.
йде п'яте.
А, напевно, п'ять тільки і все. Швидко буде.
шість кіл нормально. Можна навіть шість кіл.
Я думаю, що буде п'ять.
Кожне коло по євро.
Пішло вже шосте коло, так що шість євро, напевно, реально за шість кіл. Ну, це нормальна ціна. Взяли млинець з шинкою, сиром і ананасами, а я взяла з бейлісом. До речі, я думала, що це якийсь сироп, але вони реально налили бейліса. Тому після якраз цього атракціону мені буде весело. Бачите, як сир тягнеться. Вау! Буду пробувати свій млинець. Алкоголя вони не пожалкували. Ух, нормально так, мені вже подобається. А до речі, інший дуже смачний, тільки я спробувала сир. До ананасів шинкою ще ми не дійшли. Але будемо їсти, тому хто їсть, смачного. Вводимо підсумок. Мені не сподобався мій млинець, він якийсь не дуже смачний, був нічого страшного, треба було просто спробувати. А з шинкою, ананасами і сиром, до речі, було дуже смачно, тому це я вам рекомендую. А з Бейлісом брати, ну, таке, чесно, краще взяти з нутеллою і бананом, якщо ж таке хочеться щось солоденького. Ми прийшли вже за глінтвейном і подивіться просто на нереальну красу. Ми пішли на терасу, і тут дуже гарно, отак от просто звисока подивитися, як просто люди йдуть і на всі ярмарки. Так що зараз будемо пити і будемо йти на якусь ще ярмарку. І ось так от просто подивіться, скільки людей. Дуже-дуже багато.
Центральна ярмарка. Варта, тому що подивись, ну, скільки тут людей. Просто не можна пройти. А там, де ми були, хвилин п'ятнадцять тому, двадцять, там звідки до цього було відоси, там було людей набагато менше, там було гарніше, але при цьому е, менше людей і можна спокійно собі щось взяти.
Наш другий бокал глінтвейну, і ми не п'яні, все добре, і потім, можливо, підемо ще на це колесо, але це не точно і не сьогодні, звісно ж. Вистачить нас цього екстриму. Взяли якийсь глінтвейн з вишнею, до речі. Середній був дуже смачний. Схоже, до речі, дуже сильно на вишневу цукерку. Дуже смачно, мені дуже подобається.
Доброго раночку. Це вже другий день, як ми знаходимося в Нюрнберзі. Ми сходили в магазин, купили водички, чомусь великої не було. Купили просто дві ось таких маленьких. Цікавий спрайт з чері, з вишнею. Далі якийсь тропічний мікс. Ось такий спрайт. Даночок, ось такі суші з авокадо. І коштували дев'ять євро. Зараз буду пробувати їх.
Смачний сніданок виходить, так що хто снідає, смачного. Отже, розкажіть, куди ми приїхали.
Так, ми зараз на околиці Нюрнберга, на територія, яка будувалась в тридцятих роках для з'їзду ен ес де а пе. Цінний центр, який, наскільки я розумію, досі на реконструкції, принаймні він був пару років тому і зараз теж так виглядає, що він досі під реконструкцією. Ми були в цьому музеї, там, в принципі, показується, як більш-менш були...
Ми ж туди не зайдемо, так? Да?
Ми не будемо туди заходити, тому що ми там були і, звісно, там показується, як проходили ці всі з'їзди, але насправді нічого цікавого абсолютно там нема.
А, ну все. Угу.
Ну, можливо, але зараз ми не маємо там зайві, зайву годину-півтори, аби на це витрачати там.
Ми вам щось інше цікавіше показуємо.
Я не думаю, що там набагато цікавіше буде пройти по, по всій території, подивитись, що тут взагалі є, що будувалося, що збудовано, що не добудовано. Е, власне, пішли. Ми були минулого разу не на всій виставці, можливо, там є ще щось, але насправді нічого особливого нема.
Тому просто покажемо щось цікавіше, да і все.
Жаль, ми приїхали не в ту пору року, і зараз тут просто величезне болото. Ця вся територія, навіть більш набагато, це один е, чи декілька навіть величезних ставків, е, які були тут, до речі, ще до е, всієї цієї нацистської історії, але з перебудовою їх значно розширили. Класне місце для прогулянок, але от, на жаль, взимку воно ось так виглядає і тхне болотом, тому ем, пішли далі.
Ми заходимо на оглядовий майданчик. Пішли. Ну так, тут ще багато роботи.
Дивно, цього разу вони почали тут якесь будівництво велике. І е, раніше ця вся територія була просто використана як е, паркувальний майданчик для е, авто. Але ми знаходимося зараз всередині колізею, так би мовити, який був забудований теж в тридцятих роках, як відповідь, е, можливо, відповідь римському колізею, але суть то в тому, що ми цю просто забудувати велику конгресну залу, щоб проводити теж свої урочистості. Але не добудували. Не добудували. І зараз цікаво, що вони тут реконструюють, точніше вони щось добудовують. Що це от в центрі величезна споруда? До речі, є величезний е, <laughs> ку ар код, можна дізнатися, що це.
Не знаю, щось буде.
Нам будинок будують.
Да, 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 да. Власне, можливо, збудувати щось цікавіше, ніж просто парковку, є правильним рішенням. Принаймні, за стандартами театр виглядає прикольно. Але побачимо.
З погодою трішки краще нам повезло, аніж вчора. Вчора було дуже холодно, коли ми приїхали. Сьогодні хоча б більш-менш.
Ну, сподівання побачити це все здалеку виявилось марними, тому що реконструкція, вона то довгі проходить. Принаймні, вони просто е, закрили сад лісами і все, і все. Велика дорога. Вона настільки широка, в першу чергу, аби проводити паради тощо. І вона дійсно широка, що її використовують теж як паркувальні місця, тупо для ярмарок, які тут проходять неподалік. Три, чотири, п'ять, шість. В принципі, кожен з цих плит, напевно, десь один метр, так?
Угу.
Три. Просто, просто йде вперед, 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 далі, далі, далі. Два кілометри, можливо, чи щось таке. Але її теж не добудували, і вона там в певний момент просто переривається.
Ну що, куди далі прямуємо? Чи ми вже їдемо кудись в інше місце?
Мабуть, в центр. Я не думаю, що тут є особливий сенс в тому, щоб залишатись.
Ще у нас наскільки там на два тридцять у нас буде ресторан і на дев'ятнадцяту тридцять, так. Так що будемо і їсти, і пити, і покажемо вам, що там буде цікавого. Ми дійшли до музею Дім Альбрехта Дюрера, і зараз будемо заходити, потім розкажу, яка там ціна за квиточок, і покажу, що там є.
Дюрер – один з найвідоміших художників епохи Відродження, і саме тут він жив і працював майже двадцять років. Будинку понад шістсот років, і він зберігся майже без змін. Дерев'яні балки, старі кімнати, майстерня художника. Всередині можна побачити, як Дюрер створював свої гравюри й картини, якими захоплюється весь світ. Дуже атмосферне місце, ніби на хвилину переносишся у шістнадцяте століття.
Ми взяли каву, манго лате і полуниця, щось там, я не знаю, що там полуниця і що, ну щось, коротше. Зараз я спробую манго лате.
Вона, до речі, не солодке і не холодне, бо я думала, що воно холодне, бо там є ще лід. Так що, ну, в принципі, смачно, не солодко, мені подобається, навіть не схоже, що це кава. Зараз спробую з полуницею. Вже відчувається, до речі, дуже сильна кава і полуницю я відчуваю. Ми знову прийшли на ярмарок, і я взяла дубайський млинець, і зараз буду його куштувати. Там нутелла всередині, катаїфі і фісташкова паста. До речі, він коштував вісім євро, найдорожчий з усіх млинців, які тут взагалі представлені.
Яка несподіванка. Скам. Е, краще взяти якийсь млинець з нутеллою і бананом за п'ять євро.
Він не любить дубайський шоколад. Можу вам сказати про цей млинець. Він смачний, так, з нутеллою, з цим, з цим, катаїфі і так далі, але в таку ціну воно дійсно не вартує, тому просто купляйте з шинкою, сиром і ананасом, і буде вам щастя. Як ви бачите, ми вже сходили в ресторан, поїли сосиски і взяли ще картофельний салат, капусту взяли, дали ще пиво червоне. В назві принаймні кажуть, що з п'ятнадцятого століття це старіші сосиски в цьому місті, які тільки можна знайти. Що були дуже смачні, мені сподобалось. Пиво так само було дуже смачне, але ну з червоним, чесно, ми думали, що воно буде хоча б не в колір червоний, але ні. Музей, без поняття, що тут є, якісь просто картини, можливо, нічого цікавого немає. Зараз побачимо. Ух ти, телевізор старий. Ще й працюють.
Цей музей відкрили у двотисячному році, і він виглядає дуже футуристично. Скло, метал, мінімалізм. Уже ззовні зрозуміло, тут буде щось нестандартне. Всередині сучасне мистецтво та дизайн двадцятого-двадцять першого століття. Картини, інсталяції, дивні об'єкти, після яких ти або кажеш вау, або що це взагалі таке. І це нормально. Мені подобається, що цей музей змушує думати. Тут не просто дивишся, ти намагаєшся розуміти ідею, сенс, контекст. Деякі роботи реально чіпляють. Окрема любов – простір, світло, великі зали, панорамні вікна і прямо за склом старе місто Нюрнберга. Контрастно й дуже красиво.
Взяли ось такий багетик з салямі і сирочком. Ми на цьому місці і знову ми п'ємо глінтвейн, але ми вже взяли якийсь інший, можливо, з якоюсь начинкою іншою, але з вишнею. І ще ще йде в додавання. І коштувало сім євро. А цей міцніше, ніж вчора був.
Тут ще якийсь алкоголь є, сто відсотків.
На жаль, наші три дні вже добігли до кінця, точніше два дні, сьогодні третій, але вже без цього готелю і без цих панорамних вікон, як ви бачите. Тому зараз ми йдемо ще в один музей, поїмо і будемо їхати додому, бо теж там багато справ. І якщо, до речі, у нас також в нашому місті є різдвяна ярмарка, і якщо вона там буде, то може, що ми ще щось там подивимося цікавого.
Ми прийшли в музей Нюрнберзький процес. Подивимося, що там всередині.
Одне з найважливіших місць ХХ століття – меморіал Нюрнберзького процесу. Саме тут, у залі номер шістсот, після Другої світової війни судили головних нацистських злочинців. Вперше в історії світ сказав: злочини проти людства не мають терміну давності. Ти стоїш у залі, де творилося міжнародне право, і відчуття дуже сильні, без пафосу, але до мурашок. Це нелегка екскурсія, але дуже важлива. Місце, яке нагадує, чому історію не можна забувати.
Werden die Urteile verkündet. Es werden zwölf Todesurteile gesprochen und sieben Haftstrafen verhängt. Es gibt aber auch drei Freisprüche.
Я вам казала про те, що ми ще підемо в Нюрнберзі знову на ярмарку, але все перегралося, і ми вирішили трошки раніше повернутися додому, тому ми вже в своєму місті і зараз заберемо посилочку і, можливо, щось подивимося, якщо там буде щось на ярмарці цікаве. Взяли знову млинець з шинкою і сиром, не було з ананасами, на жаль, тому будемо зараз пробувати те, що є. Маленький міні-марка, тільки там що є ковбаски, желейки, якісь солодощі і млинці, ну і так само є ще пиво, і що там, глінтвейн, і все. Так що зараз я буду куштувати. На цьому я завершую своє відео. Дякую, що ви його подивилися, і до нових зустрічей.